Якщо обласний бюджет не приймуть п'ятого січня, то обранці спробують це зробити десятого. Аби головний фінансовий документ Львівщини був збалансованим, депутати організували бюджетні слухання. Чи не найважче серед усіх галузей традиційно освіті.
Є ціла низка запитань по соціальному захисту працівників освіти, зокрема необхідності зростання середньої заробітної плати в освіті, інші соціальні гарантії, які потрібні надаватися освітянам.
Окрім мінімальної заробітної платні, яку отримують вчителі, депутатів дивує незрозуміла схема закупівель продуктів харчування для учнів. Мовляв, на що використовують тридцять шість добових гривень на дитину, невідомо.
Як так з Вінниці, із Хмельниччини, із Києва продукт, який довозиться в Турку, є дешевший, ніж виробник, який є в Старосамбірському районі? Оцього я не можу ніяк зрозуміти. Або в Турківському районі. Ми мається на увазі молочні продукти, інші сільськогосподарські продукції.
І є прохання на дві тисячі дванадцятий рік, на дванадцятий рік, оскільки обласна рада є замовником, замовником, так, вона може вимагати прописувати певний момент, що е, закупляти продукцію для закладів освіти виключно, виключно у місцевих товару, е, товару, е, сільськогосподарських та, е, виробників та переробників, е, сільськогосподарської продукції.
Натомість в облдержадміністрації переконують в іншому, мовляв, уся закупівля продуктів харчування для закладів освіти відбувається законно.
У нас є служба аудиту, ми це чітко питання контролюємо. Мені дуже неприємно, тому що дуже багато зараз писалося про недоліки в харчуванні, просто зловживання в інших регіонах. Я знаю, що зараз по цілій Україні ми вже сформували робочі бригади з десятого по двадцяте січня. Будемо перевіряти всі наші заклади на принцип харчування. Ми це робимо моніторинг щомісячно, дивимося за середніми цінами, але в першу чергу це якість харчування, якість продуктів, які постачають, і наголос зросла на місцевих товаровиробниках.
Цьогоріч на харчування дітей Львівщини у соціальних закладах в обласному бюджеті передбачено двадцять чотири мільйони гривень. Віталій Коваль, Олег Гасюк, Телерада.